Вітаю вас, любі дітки! Погляньте, хто сьогодні завітав до нас в гості. Це тварини чи пташки? Так, правильно, це тварини. Розгляньте їх уважно. Чи знайомі вам ці тварини? Де вони живуть? У лісі чи поруч з людьми? Поруч з людьми. І тому ми називаємо їх свійськими тваринами. Отже, які це тварини? Свійські тварини. Це коза. Малята, як коза голос подає? Ме, ме, ме. Це корова. Як корова голос подає? Му, му, му. Це конячка. Як конячка голос подає? Іго-го, іго-го. А зараз давайте всі разом скажемо му, му, ме, ме. Іго-го, іго-го. Молодці! Тварини хочуть пограти з вами в схованки. Дітки, дивіться уважно та скажіть, хто сховався за парканом? Коза. А зараз хто сховався за парканом? Корова. А тепер хто сховався за парканом? Конячка, розумнички. Тваринки так весело грали в гру, що зламали парканчик. Малята, давайте відремонтуємо парканчик. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Свійські тварини у гості прийшли. Так весело з нами пограли, що й парканчик поламали.
Ми не сумуємо і парканчик відремонтуємо. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу та смужки жовтого та червоного кольору. Це дощечки нашого паркану. Спочатку беремо смужку жовтого кольору, кладемо її на аркуш. А тепер смужку червоного кольору кладемо її біля жовтої. І знову смужку жовтого кольору кладемо її біля червоної. І так викладаємо наші смужки по черзі. Наш парканчик для свійських тварин готовий. Малята, для яких тварин ми робили парканчик? Для кози, для корови, для конячки. Я дуже хочу поглянути на ваші парканчики, тому буду чекати на їх фото або відео. А зараз дякую вам за увагу. До побачення!